Від того часу, як я дізнався, що на мене відкрита кримінальна справа, були проведені обшуки, пройшло, ну, майже півроку. Результат. Практично все майно працювало, скажімо так, на Збройні сили. Це обладнання для релоаду, обладнання для виготовлення безпосередньо матчевої кулі в калібрі 338, сама зброя. Все це сьогодні я благополучно забрав у відділку. Мінти себе вели як обісрані діти, як школярі, тикали пальцями одне на одного. Я не винен, це мені начальство приказало, ще якусь пургу мели. Ну, майже півроку витрачено часу, ресурсів, нервів. І вся ця зброя, яка от лежить, вона півроку бездіяла. Хоча могла б діяти на лінії боєзіткнення. Якщо хто не в курсі, то безпосередньо на мене була відкрита кримінальна справа по статті 263, частина перша. Саме погане це те, що ці, блядь, люди буквально майже на півроку вони зупинили оборонний проект. Я його вів до арешту обладнання, я виробляв матчеву кулю в калібрі 338, підходив уже до створення бронебійної кулі, яка, ну, дуже-дуже потрібна на даний час, саме бронебійні матчеві кулі. Союзники нам таку кулю поставляють буквально в гомеопатичних кількостях, а вона нам дуже потрібна. Ну і коли власне виробництво зброї, воно заважало країні, яка воює. Ну, от так. Мої аргументи, що, панове, ви до військових взагалі прийшли, ну, на мусорну не подіяли. По результатам у мене була вилучена саме головне, це особиста зброя з законними дозволами, відстрілами, абсолютно все, про яку в ухвалі про обшуки не йшлося, але її теж вилучили. Виконавцем всієї цієї херні був дехто Пантюшенко Денис, слідчий відділку поліції номер 1, Вознесенівський район, місто Запоріжжя. І пікантний момент, що я воював від самого початку на Великій Новоселці і ну, тамошній регіон. А цей кадр з Волновахи, з перших же днів повномасштабки, цей кадр звідти втік з Волновахи, будучи там слідчим, поліціянтом, не знаю ким.
Втік. Автомат до рук він не взяв, в яку-небудь бригаду «Лють» не вступив. Зате от виносить підозри людям, які замість нього відбивають його хату. Для непосвячених пояснюю: Велика Новоселка, Угледар – це все напрямок, який загрожує Волновахі, з якого буде йти наступ на Волноваху при сприятливих обставинах. Вся ця муть закрутилася також з подачі пана Воронцова, це прокурор Вознесеновського окружного суду, наскільки я розумію. От. Ця людина давала команди на вилучення зброї по телефону в моїй присутності, коли я стверджував, що в ухвалі про обшуку, в ухвалі цього немає, зброя законна, вилучати не маєте права, але ці уроди, блін, таки, ну, таки і вилучили, коротше. Історія не закінчена, справа ще не закрита до кінця. Мабуть, вони хочуть зберегти обличчя, але я такої змоги їм не дам і буду продовжувати тиснути з метою закрити справу повністю з формулюванням за відсутністю складу злочину. І також потім уже думати, що робити з мусорньою, яка все це затіяла.